Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас цікава тема. Так, є успіх. Звісно, найцікавих тем Людмила Анатоліївна вам не дає. Відповідно, сьогодні Präteritum. Минулий час. Starke Verben Präteritum. Сильні дієслова в минулому часі. Давайте подивимося вступ. Що у нас тут робиться? Ось тема нашого заняття. І нам засвідчують, що Frau Alters ist fünfundsiebzig Jahre alt, їй сімдесят п'ять років. Das erzählt sie Katja. Вона, вона розповідає це Каті. Що вона розповідає? Ось так ми підтягнемо. Значить так. Meine Mutter hieß Maria und mein Vater Rainer. Мою маму звали Марія, а мого тата Райнер, тобто hieß минулий час від дієслова heißen – звати, називатися. Ich hatte vier Brüder. У мене було четверо братів. Hatte – це минулий час від якого дієслова? Haben – мати. Ich ging auch samstags in die Schule. Я також ходила до школи по суботах. Ging – це минулий час від дієслова якого? Gehen – іти ходити. Sonntags sang ich in die Kirche. По неділях, щонеділі я співала в церкві. Sang – це минулий час від дієслова singen – співати. Ich half manchmal meiner Mutter zu Hause. Я іноді допомагала моїй мамі вдома. Half – це минулий час від дієслова helfen – допомагати. Und ich war glücklich – я була щаслива. War – це минулий час від дієслова sein – бути. Відповідно, що ми на цій сторіночці одинадцятій подивилися? Це приклади сильних дієслів у німецькій мові, які утворюють минулий час претеритум через зміну кореневої голосної, а не за допомогою суфіксів, як слабкі дієслова, які ми дивилися попередніх занять. І у нас є чарівна табличка, звісно. Наше завдання – подивитися на основне питання. Welche Verben verwendet Frau Alters? Які дієслова використовує пані Альтерс? Mal sie an, підкресли їх, ergänze dann die Tabelle, потім заповни табличку. Ну що ж, перша табличка у нас є, кубик, ось, будь ласка, давайте малювати приклад. Претеритум інфінітив. Минулий час інфінітив war трансформувався із sein, був, була, бути. Пусті клітинки для заповнення, які у нас будуть? Singen, gehen, haben, helfen, heißen – все інфінітиви. І із попередньої вправки ми можемо з вами виписати gingen, gehen, haben, helfen і heißen. Приміром, я. Diese Verben bilden das Präteritum unregelmäßig. Ці дієслова будують претеритум Неправильно, не те, що неправильно, а особливим чином. Вони також особливим чином утворюють Partizip Perfekt, наприклад, співати, співав, заспіваний. І список цих неправильних, все-таки особливих дієслів, неправильних, знаходиться на двісті шістдесят восьмій сторінці. Тут у нас є увага, Achtung, нам кажуть, чому? Die starken Verben haben im Präteritum andere Endungen als die schwachen Verben. Сильні дієслова мають у претеритумі інші закінчення, ніж слабкі дієслова. Таблиця для заповнення сильних дієслів: trinken, пити. Ich trank, du trankst, er, sie, es trank, wir tranken, ihr trankt, sie, sie tranken. Gehen так само. Угу. Gehen. Ich ging, du gingst, er, sie, es ging, wir gingen, ihr gingt, sie, sie gingen. Все. Sehen, бачите, sah. Er, sie, es sah. Ось тут у нас буде така табличка. Значить так, що нам необхідно з вами подивитися, якщо мене немає поруч, у вас немає можливості подивитися в словничок, на Ютубі це шукати немає сил і таке інше. Ви йдете, зараз я подивлюсь разом з вами. Контекст реверсу. Реверсу. Enter. Так, завантажувати ми нічого не будемо. Вибираємо одразу, там є переклад, коректор, контекст, словник, мій словник. І спряження. Ось. Ми з вами заходимо в відмінювання, я думаю, так, воно буде українською мовою. І шукаємо значок прапор німецької мови. Ось у нас був sehen. Enter, sehen. Шукаємо, ось у нас Präsens, ось у нас Präteritum. Той самий кубик. Ich sah, du sahst, er, sie, es sah, wir sahen, ihr saht, sie sahen. Я хочу, щоб ви ще подивилися разом зі мною і послухали.
Ich sah. Du sahst. Er sah. Wir sahen. Ihr saht. Sie sahen.
Ну, звісно, це вимовляє робот, але вже ну, така поміч, яка не яка, але все одно вона у вас є. Це ми з вами подивилися на дієслово sehen. Тепер ми опускаємося трошки нижче, я показую вам книжечку знову, і ми бачимо е, неправильні дієслова із закінченням на «т». І нам кажуть, що es gibt unregelmäßige Verben, існують неправильні дієслова, die im Präteritum die Endungen der schwachen Verben haben, які у претеритумі мають закінчення слабких дієслів. Ці дієслова, diese Verben haben im Präteritum in der, в першій особі однини закінчення «т». Ага, в першій особі однини. Interessant. Табличка для заповнення. Wissen – знати. Wusste, ich wusste, я знав, знала. Du wusstest, er, sie, es wusste, wir wussten, ihr wusstet, sie, sie wussten.
Приносити, bringen, brachte. Ich brachte, du brachtest і так далі. Що означає так далі? Ви йдете в кон'югатор цей контекст реверсу, пишете там на тому полі, де я писала sehen, bringen, і понеслось. Ich brachte, du brachtest. Зараз, мої хороші, дві секундочки.
Ich brachte. Du brachtest. Er brachte. Wir brachten. Ihr brachtet. Sie brachten.
Ось така ситуація. Тепер у нас mögen. Що відбувається з mögen? Mochte у нас там з'являється. Зараз буде. Mögen, mögen, mögen. Еть. Угу.
Ich mochte. Du mochtest. Er mochte. Wir mochten. Ihr mochtet. Sie mochten.
Це така ситуація. Kennen – знати. Так само забиваєте сюди kennen, Enter, шукаєте індикатив претеритум.
Ich kannte. Du kanntest. Er kannte. Wir kannten. Ihr kanntet. Sie kannten.
Усьо, кінець історії. Так, мої хороші, це була... А, ще не все. Я вже хотіла казати, це була теорія, до побачення, ставте лайк і підписуйтесь, таке інше. Але ні. Значить, що у нас тут робиться? Нам необхідно подивитися, що дієслова haben і sein, е, часто вживаються в претеритумі. І в перфекті теж, але частіше в претеритумі. Ich і пішло. Бачите, претеритум від sein. War, warst, war, waren, wart, waren. І претеритум від haben. Ich hatte, hattest, hatte, hatten, hattet, hatten. Ось така ситуація. І пішли уже завдання. Насправді, мої хороші, це урок із курсу А два чи Б один моїх малих підлітків. Підлітки – діти. Якщо вам подобаються ось такі уроки з чарівними табличками, це не дорослий курс, інтенсивні курси окремо, ну я напишу під описом. Для батьків повільні окремо і для діток ось такі штуки окремо. Сьогодні я, якщо в мене буде можливість, увімкну свій урок з групою. У мене досить таки цікава там група. І там буде цей урок, будуть ці завдання. Захочете, то приходьте. Це мої хороші.